Чоловіки заходять на жіночу територію. І ще десять-п'ятнадцять років тому у фітнес-клубах, соляріях і косметичних салонах були лише представниці прекрасної статі. Тепер їм на п'яти наступають сильні та закомплексовані. Зараз у світі близько сімнадцяти відсотків клієнтів спеціалізованих пластичних клінік – чоловіки. Фахівці кажуть, найчастіше вони звертаються туди через надумані проблеми. Серед найбільш поширених – синдром дисморфофобії, коли здається, що прутень менший, ніж середній.
Они зачастую в средствах массовой информации находят данные о том, что размеры должны быть там пятнадцать-двадцать сантиметров и так далее. Хотя это миф.
У більшості випадків сексологам вдається відмовити таких пацієнтів від операції, тим більше, що вона дає змогу збільшити стрижень лише на півтора-два сантиметри, а коштує щонайменше вісім тисяч гривень. Дуже популярні серед чоловіків також зменшення вух, корекція обличчя та торса. А за новітні методи ліпосакції вони взагалі віддають від дванадцяти тисяч гривень.
Во-первых, мы убираем этот жир. Во-вторых, сейчас новые технологии нам позволяют сохранить этот жир. То есть сохранить жир и потом ввести его через десяток лет. То есть когда человек уже начинает стареть, мы можем ввести инъекции и омолодить это. Это вот сейчас новейшее, что заходит.
Ще приблизно у вісім тисяч обходиться обробка жиру, а за його збереження щороку віддають майже півтори. Психологи кажуть, чоловіки зважуються на такі витрати та муки, бо не відчувають себе привабливими і найчастіше намагаються компенсувати невпевненість у собі дорогими та великими речами.
Зачем, например, э, человеку, э, допустим, очень, э, ба- очень дорогой автомобиль, да, если это, там, допустим, Rolls-Royce какого-то там суперсовременного поколения, если для того, чтобы ездить по городу, со- абсолютно нормально иметь обычный там джип. Но многие покупают дорогие автомобили, ставят их в гараже, на них не ездят, но для них это уже есть ощущение того, что он есть мужчина, который успел в этой жизни больше, чем другие.
У подоланні таких комплексів дуже важлива допомога жінок, зазначають спеціалісти. Усі чоловіки дуже люблять похвалу і лестощі, тому своїм близьким і коханим достатньо просто частіше нагадувати, що вони мужні, гарні та жадані. І не лише двадцять третього лютого. Наталя Андрійчук, Кирило Лихачов, UBR.